Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про мінімальну заробітну плату. Ми з вами пам'ятаємо, що рівень заробітної мінімальної плати в Україні на сьогодні становить 6700 гривень. Дуже багато є інформації про те, що мінімальна заробітна плата обов'язково буде зростати в цьому році, в 2023 році. Також у Верховній Раді України є два законопроекти, один за номером 8431 та інший за номером 8432, який регулює саме це питання. Якщо дані законопроекти все ж таки будуть прийняті, а саме перший законопроект 8431, який саме підіймає питання підняття рівня мінімальної заробітної плати в Україні, то відповідно до даного законопроекту з 1 квітня уже б розмір мінімальної заробітної плати мав становити 7370 гривень, з 1 жовтня 8, вибачте, будь ласка, з 1 липня 8107 гривень та з 1 жовтня 8918 гривень. Але на даний момент, перевіривши інформацію, даний законопроект знаходиться на доопрацюванні. Тобто він не прийнятий, якщо ж все ж таки його за місяць приймуть, то відповідно з 1 липня є шанси те, що мінімальний розмір заробітної плати буде становити до 8107 гривень. Тому ми з вами будемо за цим слідкувати. Якщо ж надалі законопроект підтримують, то з 1 жовтня вже зможемо отримувати 8918 гривень. Але ще раз хочу зазначити та звернути вашу увагу, що даний законопроект знаходиться на доопрацюванні. Є ще один законопроект, дуже цікавий, за номером 8432, який пропонує збільшити прожитковий мінімум на одну особу у 2023 році. Хочу нагадати, що прожитковий мінімум на одну особу зараз на даний момент у нас становить 2589 гривень. Якщо ж все ж таки приймуть зміни і даний законопроект 8432, то вже з 1 квітня у нас такий прожитковий мінімум становив би 2848 гривень, з 1 липня 3133 гривні, з 1 жовтня 3446 гривень. Також окремо встановлено прожиткові мінімуми для діток до 6 років, від 6 до 18 та для осіб, які втратили працездатність. Прожитковий мінімум згідно даного законопроекту мав би становити 2302 гривні з 1 квітня, з 1 липня 2533 гривні та з 1 грудня 2000, з 1 жовтня, вибачте, 2786 гривень. Для працездатних осіб пропонують з 1 квітня розмір 2952 гривні, з 1 липня 3248 гривень та з 1 жовтня до суми 3572 гривні. Також окремо в даному законопроекті розглядається питання щодо підвищення прожиткового мінімуму саме для дітей, для діток до 6 років, інша категорія від 6 до 18 років. Згідно даного законопроекту, який зараз також повернено, до речі, на доопрацювання, для діток від 6 до 18 років прожитковий мінімум з 1 квітня мав би становити 3116 гривень, з 1 липня 3428 гривень та з 1 жовтня 3777 гривень. До 6 років з 1 квітня 2499 гривень, тобто без однієї гривні майже 2,5 тисячі гривень, з 1 липня 2749 гривень та з 1 жовтня 3024 гривні. Але, на жаль, поки що ці законопроекти на доопрацюванні, тому є ще шанси, є ще у нас цілий місяць, що дані законопроекти будуть допрацьовані, дані питання будуть врегульовані, все ж таки дані законопроекти будуть прийняті, і в подальшому це допоможе збільшити рівень мінімальної заробітної плати та, відповідно, прожиткових мінімумів як для працездатних осіб, так і для діток до 6 років, від 6 до 18 років та для непрацездатних осіб. На даний момент уже Міністерство економіки України подає інформацію про те, що, скоріш за все, на наступний рік, зараз це також сума обговорюється, розмір мінімальної заробітної плати буде становити 7651 гривню. За підрахунками Міністерства соціальної політики України, прожитковий мінімум для працездатної особи становить 7782 гривні. Тобто, тому й пропонують такий розмір 7651 гривня. Але хочу зазначити, що на даний момент це питання тільки почало обговорюватися. В якому розмірі буде мінімальна заробітна плата, я думаю, ми вже з вами дізнаємося ближче до Нового року, можливо, і раніше, саме в 2024 році. За долею даних двох законопроєктів, про які я вам тільки що розповіла та ознайомила, будемо з вами слідкувати. Як тільки що з'явиться ще якась нова інформація про те, що ще щось змінилось, додалось, чи все ж таки в загальному дані законопроекти будуть прийняті, я обов'язково з вами поділюся даною інформацією. Це відео я хочу присвятити тим підписникам. Мені дуже багато хто задає питань, чи ж буде збільшена мінімальна заробітна плата, чи ні. Тому от я таки пропоную детальний огляд саме цих двох законопроєктів, які регулюють саме дане це питання. І хочу вже зазначити, що на 2024 рік вже йдуть активні обговорення стосовно розміру мінімальної заробітної плати. Кажуть, що Все ж таки, в будь-якому випадку розмір мінімальної заробітної плати все ж таки зросте на 10-15%. Поживемо, побачимо, як це буде надалі. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами, за актуальними новинами в законодавстві. Бережіть себе та свої родини.